Чоловіки любіть своїх дружин. А, звичайно, тут важливе слово своїх, я завжди на цьому наголошую. Але далі є важливе продовження: любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Тобто, сама по собі повеління, люби свою дружину без ось цього продовження, воно, по-перше, на чоловіка кладе непосильний тягар. Тому що, а що, будь, як бути, коли десь моя закоханість минає, коли мої емоції згасають, а це трапляється рано чи пізно? І якщо я просто отримую заповідь і повеління люби, але мені не вказано, де брати сили для цієї любові, звідки черпати, з якого джерела, черпати натхнення для цієї любові, оновлення цієї любові, то фактично я приречений на розчарування. Тому Біблія говорить: люби, але як? Люби, як Христос полюбив церкву, що це означає? Що Христос, люблячи церкву, віддав за неї самого себе. Люблячи людство, іншими словами, людей, яких він хотів спасти, він пожертвував собою. І це було вже не на емоціях, це було вже не на якомусь спонтанному е, такому пориві. Це було його свідомим рішенням. Він полюбив і тому він вирішив віддати себе. Відповідно, чоловіки любіть своїх дружин, як, як Христос, церкву, прийміть рішення. Що навіть коли вам не буде хотітися, навіть коли у вас пройдуть усі метелики в животі і зірочки у очах, ви все одно будете присвячені віддані назавжди одній конкретній дружині і будете жертвувати собою заради неї. Так, от, якщо ми говоримо про вимогу до чоловіка з цієї позиції, то вона це не просто бути головою в сім'ї в значенні керівник, в значенні а, директор, в значенні диктатор. Тут позиція самопожертви заради дружини сказано для дружин. А ви коріться чоловікам знову ж таки продовження як церква кориться для Ісуса Христа. І тут є важливий момент. Саме той факт, що Христос, Він, устами апостола Павла, що Бог устами апостола Павла взагалі в цьому переліку обов'язків згадує дружин. Це вже була революція для тогочасного світу. Тому що дружина вважалася на той час власністю чоловіка. Якщо давати настанову, то давати тільки чоловікові. А тут не просто. Зверзвернення до дружини, а вона ще й поставлена першою до неї. Звертається апостол в першу чергу, а вже потім роз'яснення дає для чоловіка. Послухайте, це з нашої точки зору зараз це виглядає як якесь приниження там дружини корються чоловікам. А з точки зору античного світу Римської імперії і е, тої будови, яку мала римська сім'я, це було щось незвичайне.